Знаєте, от як представити людину, яка завітала до нас на Хрещатик 26, я довго думав. Народна артистка України. Пафосно. Телеведуча та актриса. Звичайно, правда, але банально. Тому скажу просто: жінка. Жінка з великої літери. Ольга Сумська. Я вас вітаю. Дуже приємно, що ви до нас завітали.
Доброго здоров'я.
І ви знаєте, от буквально нещодавно у нас в гостях був народний артист України, ваш кум Володимир Горянський.
Так.
Ми розмову з ним, знаєте, з чого розпочали? Я запитав у нього, чи не було бажання йому, як людині, яка реалізувала себе тут в Україні, спробувати себе в Голлівуді. На що він відповів: на жаль, втрачено час. Я вже не вивчив англійську мову.
Я підтверджую.
І от я просто хочу, а у вас не було бажання спробувати себе за океаном?
Я погоджуюсь з кумом, тому що, скажімо, якщо би був шанс років 20 тому, я б його використала. Його не було, розумієте? Я завжди відгукуюсь на ті, скажімо, пропозиції від долі, які мені дарує Всевишній. Я така людина дуже легка на підйом, збираю валізи <laughs> за годину.
Ну, в Москву ж, до речі, досить часто їздить.
Ну, я якраз і про наших братів росіян. Ну, от, і, власне, всі шанси, повірте, от, які були в моєму житті, я використала. Маю надію, що ще будуть. От, і, звичайно, білокам'яна, вона не така проста, підкорити її дуже складно. Сьогодні ще таку спробу, і я надію, що вона буде вдалою, робить моя старша донька.
Ми, до речі, про неї ще поговоримо.
Да. А тому,
Ви знаєте, от якщо ми вже згадали про західне кіно, також у Володимира запитував, і у вас також запитаю, чи подобається воно вам? Адже зараз кажуть, що втрачається душа саме в західних фільмах, і вперед виходять технології, от які якраз і забирають цю душу. Технологія замінює душу в кіно. Вам так не здається?
та ні, чому? Є такі глибокі фільми. Практично всі фільми з Меріл Стріп, які я дивилась.
От якраз там і немає майже технологій, там є актриса.
<laughs> Ну, є екшен, розумієте, а є психологічні фільми, які я обожнюю. І, скажімо, в жанрі психологічного фільму найкращі, найперші завжди були французи. І тому тут хочеться заглибитися, хочеться насолодитись. Одразу десь собі скачуєш. Ну, сьогодні ж технічно, знаєте, як ми раз скачав, подивився, чудова якість.
Це дуже просто.
Боже, Боже, які технології. Ви знаєте, я от згадую свою прабабуню, яка прожила 96 років, вона народила 16 дітей, і вона тоді ще казала, вона була трошки провидиця, лікувала людей, каже, от прийде час, дітки, і світ оплутає павутиння. Вам захочеться з'їсти чогось смачненького, а не буде. Так і сталося. Пройшло 50 років.
Слухайте, от
Як у воду гляділа прабабуся Анастасія Мефодіївна, світла її пам'ять, я кажу, дуже на неї подібна, хіба що не лікую поки що людей, тільки лікую, можливо, ролями. <laughs> Знаєте, от щодо ролей, мені пощастило зіграти, скажімо, в минулому році декілька дуже цікавих ролей. І акторське життя, буття, воно ж вимірюється масштабом ролі. Якщо є роль, є актор. От. А так, начебто, знімаюся, я інколи навіть і не підраховувала, скільки ж їх. От прийшла на одну з програм, і молоді ведучі кажуть: пані Оля, ви знаєте, ви ж 60 картин, навіть більше. Я говорю, та ви що, я щось, <laughs> я не веду цей перелік. І дякую щиро тим добрим людям, які підраховують у Вікіпедії. Весь цей список є послужной.
Слухайте, якщо ми вже про ролі заговорили, то чи не було у вас бажання бути схожою на когось зі своїх персонажів, які ви зіграли?
Та Боже борони, я <laughs> якраз одразу намагаюся відокремитись. Ви знаєте, і не раджу нікому аж надто заглиблюватись.
Абстрагуватися?
В характер треба заглибитись тільки на період зйомок.
Це важко потім оп, і вистрибнути.
Ну, нелегко, по-перше, знайти характер. Якщо ти вже його знайшов, то не просто і попрощатися з ним, тому що він ще з тобою в якийсь час живе, ти думаєш про цього героя, героїню. От, і якщо, скажімо, там якісь трагічні перипетії, то це ще складніше. Тому що от у мене була така роль, і є вона, і сьогодні цю картину показують, вже пройшла прем'єру декілька разів. Остання роль Ріти в студії Star Media. Достойна, достойна робота і з точки зору художнього, і, власне, підходу, і чудова команда, і режисер Анатолій Григор'єв, чесно кажучи, от, знаєте, мені б хотілося про нього сказати, молодий, але от настільки <laughs> такий дуже і дуже відповідальний на майданчику, от за все, за все. Мені дуже подобається такий підхід, коли не просто от знає, чого він хоче від актора. Так от, ця героїня хвора, і в неї трагічна доля, вона втрачає чоловіка, вона не має дітей, вона всиновлює дитину, а потім дитина не прижилася в родині, і вони повертають в дитячий будинок. Страшна доля, якщо замислитись, заглибитись. Ну, от ви кажете, а як ще бути з цим героєм? Це дуже, дуже небезпечно, розумієте? Така енергетика. Тобто на час, період зйомок я думаю про неї, фактично вона в мені, а потім одразу забуваю. Але ж повторюють кіно, і я <laughs> знову повертаюсь в цю історію.
Просто, знаєте, говорять, що є навіть такі психологічні проблеми у людей, у акторів, коли вони занурюються, а потім досить довго не можуть вийти з цієї ролі. І вони себе вже утотожнюють з цією людиною і починають...
Та ні, зі мною такого не було, слава Богу. Хоча от Моя подруга, моя колега Сніжана Єгорова, вона мені написала після прем'єри, от щойно пройшла якраз ця картина по телебаченню, остання роль Ріти. І вона каже: "Боже, Олечка, фактично це є твоя одна з перших вагомих ролей, ну, після Роксолани, скажімо". Сьогодні цілий вал, якщо ви бачите, таке море серіалів і фільмів, мувіків так званих. Це є формат, якщо ви спитаєте, що це таке? Телевізійний фільм — це movie, історія для телебачення. Знімається вона дуже швидко, і тобі дуже швидко треба осягнути і заглибитись в цей матеріал. Ну, от. І, власне, головне, щоб щось залишилось в серцях глядачів. Тому що якщо раніше ти знімався в такому масштабному кіно, і тебе запрошували, скажімо, наші українські велетні режисери, це була подія, розумієте?
Угу.
І це була всеукраїнська прем'єра, якщо тобі ще пощастило знятися в Росії, та ви що? Це щастя. А сьогодні воно пройшло і його немає. От як вхопити, щоб воно хоч <laughs> залишилось у цьому морі телепродукції, розумієте? Це величезна проблема.
Хочеться дуже багато питань поставити. На жаль, ми обмежені в часі, тому напередодні нашої програми в соціальній мережі ми поцікавилися у людей, які б вони поставили вам питання. І одне з них було таким: що це за відчуття бути красивою жінкою?
<laughs> Ну, яке відчуття? Відчуття того, що треба тримати цей формат, як то кажуть, цю форму. Якщо вже тебе ототожнюють і асоціюють з таким поняттям, це вже певна відповідальність, повірте, і ти не можеш схибити, і ти маєш бути на вістрі подій. Хоча я як актриса обожнюю некрасивих героїнь. Скажімо, як один критик побачив мене у ролі Марії Антонівни в «Ревізорі», а я там абсолютно змінююсь, невпізнавана, і ніс картоплиною, очі собі замазувала. Якраз режисер Аксьонов з Петербургу, він просив мене: "Убирай вот это все, вот убирай вот карі очі, чорні брови. Не нужно мне здесь графиня Воронцова, мне этого не надо. Давай, вот мне нужна дурнушка, дурнушка такая". От. І була такою дурнушкою, знаєте, мої родичі, ну, скажімо, не близькі, я їх запросила на перегляд, і в першій дії я зіграла декілька сцен з мамою. Вони заходять в антракті. Олечка каже: А коли ж ти будеш? Ми ж чекаємо, коли вихід Марії Антонівни". Так я ж уже, кажу, зіграла. Та це була ти. <laughs> Оце і є найприємніше, як то кажуть, коли тебе ще не впізнали. От, ну, ви знаєте, і один критик сказав, що Сумская положила на алтарь искусства свою красоту. Да? Ну, так це прозвучало, хоча я доволі самокритична і Ніколи не вважала себе аж надто, знаєте, є такі красуні всесвітні. Тобто я можу бути виразною, можу бути там королевою ситуації, да. Але можу бути і дуже простою, повірте. Знаєте, як один, я, щоб не забути, один чолов'яга казав, дуже, дуже класний такий мій друг, каже: "Слушай, Сумская, ну ты можешь вот так из кроссовок прыгнуть в каблуки, на таких надо жениться, причем срочно". <laughs>
А як ви переживаєте заздрість з боку жінок? Адже кажуть, що красивій жінці заздрять.
Заздрість – це страшна річ, вона не має меж, розумієте?
Ну, ви відчуваєте, що є ця заздрість?
Я оточена їю завжди і всюди. А це, знаєте, як стимулює. О.
О, бачите?
<laughs> Тому що, причому, дивна річ, і молоді заздрять, приходиш, думаєш, боже, ну дівчинка молодше тебе на 20 років. Одначе я бачу цей вогник заздрості в її очах, а його ні з чим не сплутати. Я скажу: "Доця моя дорога", я так думаю про себе, позбавляйся цього, адже саме ця риса характеру, скажімо, ця властивість твого єства може тебе з'їсти з роками. Це страшна річ. Тому ніколи не була притаманна от ця якість в моїй родині, скажімо, моїй мамі, мені, і слава Богу, це велике щастя, до речі.